Зливала локації українських військових та працювала навідницею для ворога, допомагала обстрілювати своє власне місто. Служба безпеки України затримала агентку РФ, яка протягом місяця наводила російські гради і шахеди на Херсон. За даними слідства, протягом останнього місяця жінка передавала агресору геолокації сил оборони. Вона відстежувала місця базування та переміщення українських захисників, намагалась визначити їхню орієнтовну кількість і наявність військової техніки. За її координатами російські окупанти здійснювали регулярні удари по місту, застосовуючи реактивні системи залпового вогню «Град» і дрони «Камікадзе «Шахед». Усю зібрану розвідінформацію вона передавала агресору через месенджер у вигляді скріншотів карт з позначками об'єктів. Після передачі даних ще й оскаржувала обстріли ворога, що нібито погано відпрацювали по об'єктах. Також вона з ненавистю відгукувалась про українських захисників, бажаючи їм смерті.
Короче, рядом не попали, там все целое. Работать-то нужно ночью, а не по дню. Я их ненавижу, лютой ненавистью. Всем им желаю этого.
За даними слідства, фігуранткою є місцева жителька, яку загарбники дистанційно завербували після деокупації Херсона. Вона зацікавила ворога своєю деструктивною активністю на прокремлівських інтернет-ресурсах, де залишала антиукраїнські коментарі. Відповідно, ворожі агенти вийшли на зрадницю і почали з нею співпрацювати. Під час обшуку в агентки вилучили засоби зв'язку з доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затримані про підозру за статтями Кримінального кодексу України за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває зараз під вартою. Її загрожує довічне ув'язнення.